Спогади Білої Анастасії Леонтіївни, жительки селища Підгородне, яка народилася тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Народилася в селі Підгородне. Проживаю тут по вулиці Центральна, дев'яносто один. До школи ходила три місяці, перестала туди ходити, бо не було в чому. Але розпишусь, букви знаю. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році був голод, але той я не пам'ятаю зовсім. Мене здали у приют, і там я жила. Батько помер у тисяча дев'ятсот двадцять першому році з голоду. Йшов щось виміняти і помер десь за хутором за Спаським. Михайлівка чи що, а мати померла тут після тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Двоє дітей теж померли, одна я вижила. Працювала в колгоспі, потім на підстанції, зараз на пенсії. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому паспорта в мене не було. Тоді село було невелике, не те, що зараз, вулиць було мало, людей менше. У тридцять третьому році церкви в селі вже, як прийшли більшовики, то все валили. Шкіл було багато. Я ходила до школи на Поштовій вулиці. Тепер її немає. Ще одна була проти клубу, та ще одна до тридцять третього року. Стара хата стоїть там і зараз. Був колгосп «Червоний партизан». Голову прислали, ще не старий був чоловік. Здавали податок, пшеницю, жито, ячмінь і худобу. Урожай того року був добрий, голод виникнув не від нас. Вмирали через голод і старі, і такі, що робили добре. Опухне і лежить, і все. Викопають ямку і загорнуть. Влада нічого не робила, щоб помогти людям. Люди помагали більше між родичами. А так ніхто нікому, бо не було чим. Було всього, і лазили, і крали, там картоплю вириють, то ще щось, голод заставив. З інших сіл виходили, просили, як старці, у кого що було, давали їм. Я особисто не ходила, не просила хліба. У голод я вдома і не жила. Жила в землянці під Спаським, там колгоспна земля, я жила у дядька. Були там і інші діди. Нас годували тричі на день. Були спільні миски, мішали муку із залізних банок, які привозили десь із-за кордону, якась держава прислала, Америка чи що. Висипали в киплячу воду і робилось як кисіль. Вразив мене епізод, коли ми ночували в Куроєдівці, і в ту ніч у жінки вкрали корову. Аж з Підгороднього прийшли і вкрали. Були переселенці, хто зна звідки, росіяни чи ще хто, поселили їх по людям.